Вітаю! Я Олександр Цизь, експерт в галузі грибівництва. Запрошую вас у царство грибів. Сьогодні ми поговоримо про екзотичні гриби. І, напевне, найбільш екзотичним з цієї усієї когорти є саме геріцій шипуватий. Цікавим фактом є те, що цей гриб має дуже багато цікавих назв. Починаючи від оцієї латинської назви геріцій шипуватий, єжовик гребінчатий і навіть такі унікальні й дивні назви, як левова грива, мавп'яча голова, борода сатира, пом-пом і ще, напевне, багато інших, особливо якщо вести мову про Китай, Японію і інші країни. Це гриб з Далекого Сходу. Дуже традиційним є в збиранні, використання саме в цих країнах. Японія, Китай багато років його використовують, багато років ним лікуються, і в них цей гриб, можна говорити, є легендарним. Адже його унікальні лікарські властивості відомі саме в цих країнах і останні роки і в країнах Європи, особливо Сполучених Штатах, де його також почали використовувати дуже активно, і все більше і більше людей знають про ці унікальні властивості. Вирощувати цей гриб почали недавно, лише в 1960-х роках в Китаї були розроблені перші технології виробництва саме промислового. Якщо вести мову про Україну, то історія взагалі налічує менше 10 років, коли перші гриби виростили в Україні, але навіть зараз буквально одиниці підприємств вирощують його, і знайти його в мережах дуже непросто. Якраз зараз ми знаходимося практично в піонері з вирощування саме геріція, підприємство «Царство грибів», яке розробило технології, причому до певної міри унікальні технології вирощування, тому що вони певною мірою навіть відрізняються від загально описаних, які практикуються в усьому світі. Унікальні корисні властивості цього гриба зумовлені його хімічним складом, насправді. І насамперед в Перші дослідження, які проводили в цьому напряму, відмічали саме антиканцерогенні властивості. Він використовується для лікування певних видів раку. Саме імуностатичні, тобто гриб, в тому числі, що лікує, він покращує діяльність імунної системи. Тому він може бути використаний як такий універсальний засіб для запобігання поширення усіх хвороб. Але останні дослідження виявили такі унікальні речовини, як херіцинани і ерінацини, до речі, якраз названі за латинською назвою цього гриба, тому що він називається Hericium erinaceus на латинській. І, відповідно, саме ці унікальні речовини спричиняють відновлення нервової системи. Як би це дивно не звучало, але саме вони використовуються при хворобах Альцгеймера, при Паркінсоні і інших хворобах, і особливо в Сполучених Штатах практично унікальні отримані властивості. Скажу більше, що цей гриб дуже популярний на сьогоднішній день спортсменів, особливо боксерів, людей, які займаються єдиноборствами, тому що саме проблеми в цьому напрямку у них можуть бути дуже серйозні. І от наскільки я знаю, практично велика кількість провідних спортсменів американських саме в цьому напрямку використовують постійно цей гриб як для покращення взагалі показників спортивних, так і в тому числі ось для відновлення оцих пошкоджень нервової системи, клітин головного мозку і тому подібне. Окрім того, що гриб характеризується, як я вже сказав, унікальними такими лікувальними властивостями, насправді до певної міри він характеризується і унікальними смаковими властивостями. Тобто, наприклад, в поєднанні з сонячною олією він до певної міри подібний за смаком на баклажан. В поєднанні з оливковою олією подібний на морепродукти. І багато хто відзначає і навіть називає цей гриб грибом-лобстером, грибом-креветкою, тому що саме в такому поєднанні дуже подібний на морепродукти. А приготований на вершковому маслі він якраз найбільше нагадує м'ясний стейк. Причому є інформація, що провідні кухарі використовують цей гриб при додаванні до овочевих котлет. І в такому випадку він дуже подібний, оці овочеві котлети дуже подібні на м'ясні. Якраз для цього гриба характерний оцей п'ятий смак умамі, м'ясний смак, так званий, який також японці відкрили. І якраз при додаванні навіть не в м'ясну продукцію, а в рослинну продукцію відчувається такий виражений смак м'яса. Це для використання у свіжому вигляді, але дуже характерним є саме для таких грибів, лікарських грибів з великою кількістю лікарських речовин, використання у сушеному вигляді. Тобто порошки, З цього гриба, сушені порошки з цього гриба у вигляді водних настоянок, тобто настоїмо у воді при температурі 70 градусів, вода температури 70 градусів, дає дуже гарні лікувальні настої для ранкового вживання і навіть по собі можу сказати, що дає заряд енергії на цілий день. Власне, дуже велика когорта навіть моїх знайомих, які хоча б один раз спробували комплекс цього гриба, практично від нього не відмовляються. Дуже актуальним є він саме для людей з активною насиченою розумовою працею, ті, які дуже активно працюють фізично в тому числі. Тобто, ну, як на мене, унікальний практично засіб, якщо вести мову про органічні природні речовини, саме проти втоми. Ще одним цікавим аспектом використання цього гриба це є його якраз активність проти різноманітних збудників виразки і тому подібне. Тобто саме для кишкового тракту споконвіку в країнах Південно-Східної Азії, в Японії, в Китаї використовувалися. Ну і по факту він дуже багатий саме на вітаміни, наприклад, і на амінокислоти. Дуже важливо, що він містить 18 амінокислот, із них 7 незамінних. Насправді, незамінні амінокислоти не таку увагу їм приділяють, а це дуже важливий компонент саме харчування людського. Із 8 амінокислот у цьому грибі наявні практично усі 7 амінокислот. Я думаю, вас зацікавив цей гриб, і тому хотів би трошки розповісти про його вирощування. Зараз ми вже знаходимося безпосередньо в камері плодоношення, але до цього гриб проходить ще дуже багато етапів. Ось уже гриб виростає з субстрату. Як приготувати цей субстрат і які етапи він проходить, я вам зараз розповім. Зараз ми знаходимося в камері обростання субстрату міцелієм. І ми в гостях у Дмитра. Дмитро, біотехнолог, директор компанії «Царство грибів». Дмитро, розкажіть, будь ласка, про технологію вирощування цього цікавого гриба геріція у вашому підприємстві.
Вітаю! Залюбки! Ми вирощуємо цей гриб вже доволі давно, використовуємо для цього стерильну технологію. Що таке стерильна технологія? Це технологія, яка передбачає культивування грибу у стерилізованому субстрату. Тобто в ньому немає ніяких живих організмів, крім нашого гриба. В якості основи для субстрату ми використовуємо Друзки, відходи деревообробки, відходи зернообробки і будь-яку іншу рослинну сировину. В даному випадку я тримаю в руках блок геріцію. Ви можете бачити тут коричневий незасвоєний грибом субстрат. А оце біле тіло – це міцелій гриба або його вегетативне тіло. Після того, як міцелій засвоїв субстрат, йому треба створити умови, подібні до весняного або осіннього лісу, тобто високу вологість і температуру порядка 16-18 градусів. Посівний матеріал вноситься у стерилізований субстрат в асептичних умовах, у чистій кімнаті, де стерильне повітря захищає наш стерилізований субстрат від потрапляння спор інших грибів та бактерій.
А Дмитро, скажіть, будь ласка, чи можна геріцій вирощувати вдома, в домашніх умовах?
Так, можна. Є декілька варіантів. Якщо у вас власний будинок і є якісь чурбаки або відходи від плодових дерев, можна в них посадити міцелій герицію і через декілька місяців або на наступний рік у вас може вирости цей корисний гриб. Або ви можете придбати такі пакети, вже засіяні герицієм, і вдома без особливих вимог виростити цей гриб. Для того, щоб вирощувати вдома з блоків, вам необхідно сконструювати бокс, який буде забезпечувати вологість і температуру. Ви берете такий блок, повністю обросший, поміщаєте його у бокс, перед цим зробивши декілька надрізів. І через ці надрізи, через короткий час, десь на 10-й день, з'являться гриби. Вони будуть збільшуватись у розмірі, і в результаті ви отримаєте справжній свіжий герицій. Для того, щоб виростити цей гриб вдома, вам знадобиться парничок з поліетиленової плівки або пластиковий бокс об'ємом 40-50 літрів із декількома отворами для повітрообміну. В цьому боксі треба створити вологість і температуру близько 16 градусів. Для цього ви можете його поставити у вологе місце на ділянці або на кухні вдома біля мийки. Температура Не так важливо, вона може коливатися від 16 до 21 градуса. Зробивши надрізи, ви поміщаєте його у цей бокс, і головна ваша задача – забезпечити вологість усередині, для того, щоб гриб не пересихав і міг рости. Через 5-7 днів ви побачите зародки грибів, а через 2 тижні вони будуть вже повноцінними великими красивими грибами. Цей пакет дасть вам близько 400-500 грамів готового грибу. Не тільки плодове тіло має користь для людини, але і міцелій теж містить в собі багато біологічно активних речовин, які необхідні нашому організму. Тому вегетативне тіло теж може вживатися у їжу. Але якщо зараз ми от бачимо міцелій на тирсі, то для вживання в їжу треба вирощувати міцелій на їстівних носіях. Це може бути рис або ячмінна каша, або інші види каш. Значить, така каша, на якій виріс міцелій, містить в собі багато біологічно активних речовин, таких як вітаміни, органічні кислоти, ферменти та інші речовини. Для того, щоб виростити гриб на каші, вам необхідно підготувати сам їстівний носій. Якщо це рис або ячмінна крупа, то треба його замочити на 24 години. Але ця технологія вирощування на їстівних носіях на каші доволі складна. І якщо ви не маєте потрібних знань, то не варто вдома експериментувати.
Дякую, Дмитро, за цікаву інформацію.
Будь ласка.
Особисто я вирощую такі гриби в квартири на підвіконні і дуже часто маю смачні унікальні гриби. Тож купуйте, вирощуйте, споживайте ці унікальні гриби, оскільки вони є джерелом універсальних лікарських речовин. І доєднуйтесь до нас у подорожі в царство грибів.